І ще одна вітрина РОСС Salerno на продаж. Метр тридцять три на метр десять розмір і всередині виставка метр двадцять п'ять на сімдесят п'ять нержавійка. Ну, тут суто покажу для покупців потенційних стан. І по п'ятибальній системі на чотири бали. Тобто вітрина чистенька, викрашена, ось під подіумами. Все пофарбовано, все ціле, все працює. Вже завтра будемо робити контрольну діагностику. Покажу виставку саму, щоб бачили всі недоліки, які є на відео. Бо обладнання не нове, а бувалого вживання. Ну, ось ці царапинки можемо зафарбувати. То перетягували зі складу в склад. шістсот ватт споживає в годину, тобто є електронний контролер, одна клавіша загальна на вімкнення-вимкнення компресора агрегату. Температура від трьох до восьми градусів Цельсія. Ось тут зливний лоток, раз у сутки, раз в двоє суток потрібно буде виливати, сюди скаплюється конденсат. І четверту сторону показую. Вітрина на колесиках, мобільна. Виробник Україна, РОСС Salerno.